Що стосується голови Верховної Ради, якщо відбудеться зміна голови Верховної Ради, це може означати початок тихого перевороту в Україні. Адже ми парламентсько-президентська країна. Якщо зміна голови Верховної Ради буде відбуватиметься якимись дивними голосами, це може свідчити про створення нової коаліції, яка після зміни голови Верховної Ради перетрясе уряд і почне з парламенту керувати Україною, позбавивши президента реальних повноважень, так як в свій час був Ющенко без повноважень. І тому що в нас навіть, якщо навіть ми кажемо про силовиків, то в нас міністр оборони – це член уряду, який обирається в парламенті за пропозицією президента, але обирається в парламенті, якщо президент парламента не влаштовує пропозиція президента, парламент може назначити військового виконуючого обов'язки. Чи уряд може назначити виконуючого обов'язки, розумієте? Влада все одно знаходиться десь там, між парламентом і урядом, але не на Банковій, не у президента. Міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор, начальник Служби безпеки України. Всі вони проходять через парламент або можуть бути звільнені, або без парламенту їх не можна назначити. Тому, якщо відбудеться зміна голови Верховної Ради, це може означати такий тихий переворот, усунення, можливо, Зеленського від ключових повноважень і намагання розвернути країну в якийсь в інший напрямок, в тому числі під впливом Трампа, під впливом його оточення. Поки ж цей сценарій найбільш небезпечний для Зеленського. Поки що прогнозувати його реалізацію я не можу цього сценарію, тому що переговори в розпалі. Але якщо проваляться переговори по угоді по корисним копалинам, переговори по миру, і Трамп вирішить, що в цьому провалі винуватий Зеленський, саме так воно може трапитися в кінцевому результаті, коли парламент, нова коаліція, новий голова Верховної Ради, новий уряд, оголошення виборів, зміна законодавства, оголошення виборів президентських для початку, розумієте? І поїхали далі вже з новим головою держави, який готовий підписувати все, що Трамп і зовнішні гравці попросять. Такий сценарій можливий, хоча поки що не дуже вірогідний.